Макс, привіт! Як правильно знайомитись у інсті? Робиш собі круту інсту і пишеш. Маю на увазі, з чого почати? З крутих фоток. Пролайкайте і почекати взаємної відповіді. Тоді писати? Ні, просто писати. Добавитись у підписники, чекати взаємної підписки, тоді писати? Просто писати. Чи одразу писати? Одразу писати. Просто ти розумієш, так, ти можеш спочатку там писати коментарі, спочатку лайкати, ти можеш це робити. Якщо у тебе багато часу, ти можеш це робити. Але якщо ми візьмемо такого стандартного хлопця, так би мовити, який десь працює, який знайомиться не тільки у інстаграмі, то ти зроби крутий інстаграм і просто пиши в особисті. Дівчина побачить твоє повідомлення. От можеш бути впевнений, вона побачить твоє повідомлення, зайде на твій профіль, і якщо і твій профіль, і повідомлення їй сподобається, вона відповість. Ну, звісно, якщо там в неї там нема стосунків, чи може вони навіть і є. Якщо вона шалавість, то це може для неї не проблема. Але пиши, просто пиши. Якщо часу багато, експериментуй. Десь пиши, десь став лайки, десь то, але я за те, щоб просто писати.